Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, за дароване спасіння, за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти.
Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Я буду з Богом там завжди. Назавжди.
Шановні глядачі, вітаємо вас миром та любов'ю Ісуса Христа. Ісус Христос, коли зустрічався з людьми, Він говорив: «Мир вам!» Ой, як потрібний мир для України і для всіх мешканців землі у цей важкий, непростий час. Сьогодні ми будемо роздумувати на тему події останнього часу. І не саме головне події останнього часу, а важливим є те, щоб ми мали зв'язок з Ісусом Христом. У ході роздумів духовних, якщо у вас будуть виникати запитання, ви пишіть нам, і на наступний раз ми постараємося відповісти вам на ваші запитання. А час, в який ми живемо, він охарактеризований Ісусом Христом у Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірш, двадцять п'ятому, двадцять шостому віршах. Коли почуєте про війни, повстання, не лякайтеся. Спочатку все це має статися, але кінець не відразу. Тоді сказав їм: постане народ проти народу і царство проти царства, будуть сильні землетруси у різних місцях, голод та чума, будуть відбуватися страшні події та великі знамена на небі, і будуть знамена на сонці, місяці та на зірках, а на землі буде жах між народами та розгубленість від ревіння морських хвиль. Люди вмиратимуть від страху в очікуванні подій, що насуваються на людство, бо сили небесні захитаються. Практично ми вступили вже у цей період, коли у нас на очах і відбуваються страшні, жахливі війни, коронавірус, названий у тексті чумою, і багато тих перерахованих подій частково відбулися, а чим далі вони будуть сильніше набирати своїх обертів, але це не має нас лякати.
В першу чергу нам потрібно говорити про духовні проблеми, пов'язані з подіями останнього часу. Чому така жорстокість між людьми, чому непорозуміння? І, ви знаєте, розуміти хід подій – це дуже важливо. Усе ж це не саме важливе. А важливим є те, що в цей останній час який загальний духовний стан суспільства. І, звичайно, ми маємо звернути на це увагу. І ті біблійні тексти, які відносяться до подій останнього часу, ми сьогодні здебільшого їх будемо згадувати, вони є важливими для нас з вами. Якщо звернути увагу на другий лист апостола Павла до Тимофія, третій розділ з першого по п'ятий вірш, він пише так. Тож знай це, в останні дні настануть тяжкі часи, адже люди будуть себелюбними, грошолюбними, хвальками, гордими, богохульниками, непокірними батькам, невдячними, нечестивими, знедружелюбними, непримиренними, наклепниками, нестриманими, брутальними, ненависниками добра, зрадниками, безрозсудними, бундючними, тими, котрі люблять розкоші більше, ніж Бога, маючи вигляд набожності, але заперечуючи її силу, від таких тримайся подалі. Отже, апостол Павло дає чіткі настанови своєму підопічному Тимофієві, щоб він не підтримував і не був поруч з людьми зіпсованого характеру. Характеру, який не є Божим характером. І кожний, хто шукає Господа, кожний, хто шукає Ісуса Христа, свого Господа і Спасителя, він має вступити в процес перетворення характеру завдяки зв'язку з Ісусом Христом. І маючи цей зв'язок, налагодивши зв'язок з Ісусом Христом, оці риси характеру, які є негативними і описані апостолом Павлом, людина поступово позбавиться їх, тому що уже буде жити не людина своїм зіпсованим характером, а буде жити характером Ісуса Христа. І коли ми дивимося на події, які описані в Біблії, ми бачимо, що вони відбуваються, Це дуже, скажімо, важливо, щоб ми поспішили до Ісуса Христа, прийшли до Нього в розкаянні, у визнанні своїх гріхів, прийняли Його як особистого Спасителя, просили, щоб Дух Святий наповнив наші серця і Його перетворююча сила, перетворююча сила Духа Святого працювала у нас. І саме важливе розвивати і все більше і більше взаємовідносини з Ісусом, котрі допоможуть нам саме у зміні нашого характеру і пережити легше оцей важкий час, який починається. Він важкий сьогодні для України, можливо, не для всіх країн він є таким важким, але подібні події, а можливо і іншого масштабу, як описав Ісус Христос, вони будуть відбуватися по різних місцях і по всьому земному, по всій земній кулі. І, звичайно, нам сьогодні потрібно до цього готуватися. Тому пережити цей важкий час легко буде тільки завдяки тісному зв'язку з Ісусом Христом. Ось це поєднання пророчих подій і духовної підстави, вони є важливими для нас. Але на першому місці зв'язок з Ісусом Христом, а потім і увага як застереження оці події, які відбуваються на наших очах. І хочу зачитати вам цитату. Автор Елен Уайт, книга «Виховання», сторінка сто дев'яносто. Вона пише: «Навчитись розуміти природу двох принципів, що борються за верховенство, навчитись простежувати їх дії в історії і пророцтві до славного завершення людської історії, навчитись спостерігати, як ця боротьба проникає у всі сфери людської діяльності, як у кожному своєму вчинкові самому виявляти ту чи іншу протидіючу силу і допомогти самому собі зрозуміти, що незалежно від того, хочу я того чи ні, мені уже зараз потрібно вирішити, чию сторону зайняти. Отже, мої улюблені, відбувається велика боротьба. У цій боротьбі між добром і злом, між сатаною і Христом, Ми займаємо певну позицію, певну сторону. І якщо ми тільки розбираємося в подіях і загострюємо свою увагу тільки на подіях, а не на собі, на своєму духовному стані, це є великою небезпекою не встояти у цьому випробуванні, яке йде на все людство землі. Отже, ми будемо звертати увагу, коли читати біблійні тексти, і на пророчі події, і в цей же самий час на перше місце будемо ставити духовне життя особистості, духовне життя християнина, зміна його характеру, зміна його світогляду і відношення до того, що відбувається навколо нас. У нас є всі підстави вірити, що наступний великий крок у справі спасіння – це буде другий прихід Ісуса Христа. І дуже важливо, тижні і місяці, які йому передують, також будуть відмічені ще більш драматичними подіями, які будуть відбуватися по всьому лицю землі. Чи готовими ми сьогодні в духовному плані переживати ці труднощі? Нам потрібно установити до цього моменту важких випробувань добрі відносини з Христом. Якщо нам не вдається встановити особисті взаємовідносини з Ісусом до початку цих подій, тоді дійсно ми потерпимо поразку раніше, ніж зрозуміємо, що відбувається навколо нас. Тому без зв'язку з Ісусом Христом не вдасться устояти у всіх тих випробуваннях, які йдуть на планету Земля. Перед другим приходом Христа уся планета буде охоплена таким горем, котрого ще не знали люди ніколи в історії Землі. Писання називає це часом утиску. Зверніть увагу на книгу Даниїла, дванадцятий розділ, перший вірш. Час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. До якого часу? Останнього часу, останніх подій перед другим приходом Ісуса Христа. І, звичайно, звичайно, нам з вами потрібна скажімо, основа, основа віри нашої, яка будується на тих обітницях, які дав Ісус Христос тоді, коли Він був разом з учнями тут на землі. Сьогодні Він намісником замість себе залишив Духа Святого, який має працювати над нашими серцями, але Він насильно не втручається у наше життя. Дух Святий лагідно стукає до нашого серця, щоб ми впустили Його, щоб Він вів нас у нашому житті, у духовному житті, у житті перетворення характеру, у житті перетворення життя. І ви знаєте, ще апостол Павло, живучи і проповідуючи ревно істину, проголошуючи багато пророцтв, він вірив, що за його днів прийде Ісус Христос, тому дуже важливо бути під впливом Духа Святого, бути важ... є важливим, готовим до другого приходу Ісуса Христа. Ось зверніть увагу, перше Коринтянам, сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш. А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий. І ці слова апостола Павла, вони є ще більш актуальними сьогодні, коли ми бачимо, що події останнього часу починають у своїй точності збуватися. Я хочу вам запропонувати, щоб ми зупинилися і пороздумували на одній із притч Ісуса Христа. До речі, ця притча, так, притча також була розказана Христом для того, щоб краще зрозуміти події останнього часу. Проповідуючи про свій другий прихід, Ісус розповів історію про десять дів. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч нареченому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли світиль... світильники, але не взяли з собою олії. А мудрі разом зі своїми світильниками взяли й олію в глеках.
Оскільки наречений запізнювався, усі задрімали і заснули. Опівночі пролунав крик: «Ось наречений іде, виходьте йому назустріч». Тоді всі діви встали та приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте і нам вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Не можемо, щоб і нам часом не забракло. Ідіть і купіть собі». Коли вони пішли купити, прийшов наречений. Ті, що були готові, увійшли разом із ним на весілля, і ворота зачинилися. Потім повернулися і інші діви та сказали: «Господарю, господарю, відчини нам». Але він відповів: «Істину кажу вам, я не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Прекрасна притча. Ця ілюстрація у притчі показує, що наречений на певний час затримався. Чому наречений на певний час затримався? Задумаємося, давайте ми з вами. Можливо, він затримався, щоби був час для тих, щоби всі мали можливість приготуватися до його приходу. Він не з'явився вчасно. Отже, нам доводиться визнати, що ось ця затримка на благо багатьох людей, у них є ще час підготуватися до другого приходу Ісуса Христа. У притчі Ісус, показуючи оцю затримку, це образ про є, або навіть навіть сказати можна пророцтвом, якщо це завгодно, указівкою на положення церкви у наш час. Замість того, щоб впадати в журбу з приводу затримки, впадати в журбу з приводу того, що останній час і відбуваються різні е, події, ми повинні радіти, що пророцтво виконується і у нас є можливість підготуватися, підготуватися до з'явлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ще в цій притчі є такий елемент, як олія. У Біблії олія символізує Святого Духа. І Іван описує слова Ісуса Христа в Євангелії від Іоанна, шістнадцятий розділ, восьмий вірш, він говорить про Духа Святого. Як прийде Він, світові виявить про гріх, і про праведність, і про суд. Дух Святий повинен підготувати людей до другого приходу Ісуса Христа. Якщо вам завгодно, Дух Святий повинен приготувати мене і вас, тих, хто зараз слухає, приготувати наші характери до другого приходу Ісуса Христа. У цих екстремальних подіях це відбудеться набагато ефективніше. Урок цієї притчі в тому, що затримка представляє собою не просто баріння або байдужість Господа. Ця затримка призначена для того, щоб народ Божий устигнув отримати Духа Святого. Можливо, десь за п'ятнадцять хвилин образного часу немудрим ще була можливість збігати. Но коли уже наречений наближався, вони вже нічого не встигли зробити. В духовному значенні події останнього часу вони стимулюють нас наладити тісні стосунки з Ісусом Христом завдяки впливу Духа Святого, піддатися впливу Духа Святого, наповнитися Духом Святим. До цього часу ми повинні е, саме бути готовими і вже з установленими повними стосунками з Ісусом Христом. А ті, хто не знає ще сьогодні Ісуса Христа, до настання останніх подій вони вже повинні спішити приготуватися. Тому що настане момент, і в наступних темах, можливо, ми це і розглянемо, що люди так і не узнають Його після того, як закриється благодать. Ось чому ми маємо вникати в час, який живемо, і наші відносини з Ісусом Христом.
Я благаю, мої улюблені у Христі Ісусі, брати і сестри, ті, хто шукає Ісуса Христа, поспішіть. Припадіть на коліна, моліться і благайте, щоби Дух Святий зробив свою справу у формуванні вашого характеру, щоби ви визнали всі свої гріхи, щоби ви прийняли праведність Ісуса Христа і на суді Божому, щоб ви були оправданими. А тепер, чим ближче ми до кінця, тим більше Бог хоче, щоб ми знали, де ми знаходимося у плані часу. Ми знаходимося і входимо в події останніх днів. Тому тепер давайте оцей залишок часу до закриття благодаті, або, як ми читали, затримки, використаємо для тієї цілі, для якої вона існує, запросити у наші серця Святого Духа, зміцнити і поглибити, як ніколи раніше, взаємовідносини з Ісусом, щоби не було пізно. Давайте про це будемо молитися. Я хочу молитися за всіх вас, щоб нікого з вас не забракло у царстві слави Божої. Схилимо голови для молитви. Отче наш, що є на небесах, у ці хвилини ми звертаємося до Тебе. Ми дякуємо, любий Боже, за те, що Ти насторожуєш нас і звертаєш наші уваги на події, які відбуваються. Вони змушують нас поспішити до Тебе, нашого Господа і Спасителя. Ісусе, тільки завдяки Тобі ми можемо бути прощеними. Тому каємося у своїх гріхах і просимо: прости нас, омий нас, очисть нас від гріхів і беззаконь, зодягни нас в одежу праведності Твоєї і введи нас в царство слави Твоєї. Збережи життя всіх, хто сьогодні взиває до Тебе, хто молиться в мокрих окопах, без світла в будинках, у розбомблених містах. Господи, вислухай кожного і введи в дім слави Твоєї. Тобі слава на вічні віки. Амінь.